Підписом. Правда гарно? Це моє. А от що в Угу, ніяк не зрозумію.
Здається, він малює сонечко.
Гарне собі сонечко. Тільки якесь воно напівлисе.
Напевне, Угу вірить, що проміння сонця – це як волосся в людини.
Уявляю Угу з такою зачіскою.
До речі, чим це ви з Угу малюєте?
Я знайшла у нашому драндуліті декілька залізячок.
Залізячки? Це ж транспортири!
Які транспортири?
Слухай уважно.
Слухаю.
Візьмемо декілька промінчиків, що випали в нашого сонечка. Ось вони. Перенесемо їх у зошит. Тепер на кожному з рисунків А, Б, В, Г зображено два промені. Поміркуймо разом, на якому рисунку пара променів утворює кут.
Оце Угу понамальовував.
Спокійно. Оскільки на рисунках А, Б, В початки променів не збігаються, то кут вони не утворюють.
Це рисунок Г.
Саме так. Промені утворюють пряму. Їхні початки збігаються. Отже, вони утворюють кут. Такий кут називають розгорнутим.
Куди розгорнутим?
Просто розгорнутим. Кут, сторони якого утворюють пряму, називають розгорнутим.
Розгорнули ми кут, і що далі? До чого тут транспортир?
Ми вже вміємо користуватись різними вимірювальними приладами. Знаємо багато одиниць вимірювання, так?
Так.
Кути, як і будь-які величини, також можна виміряти. Для цього користуються градусною мірою.
А це таємниця?
Та ні, це всім відомо. До цього часу для тебе це було ніби таємницею. От я так і розмовляв. Тепер і ти знаєш.
Знаю.
Повернемось до нашого транспортира. Прийнято, що розгорнутий кут становить 180 градусів. За одиницю виміру приймають кут, який становить 1 180 частину від нього.
І звідки ж узяти цей кут?
Створити його можна так. Поділимо розгорнутий кут на 180 рівних частин. Кут, утворений двома сусідніми променями, є одиничним. Його величину називають градусом і записують 1 градус.
Для вимірювання кутів використовують спеціальний прилад – транспортир.
Той самий?
Так, зазвичай він складається з півкільця, з'єднаного з лінійкою. Його шкала містить 180 поділок.
Ти натякаєш, що Угу використовував транспортир не за призначенням?
Хто б казав? Слухай уважно. Щоб виміряти кут, потрібно сумістити його вершину з центром транспортира так, щоб одна зі сторін кута пройшла по лінійці. Тоді штрих на шкалі, через який пройде друга сторона, вкаже градусну міру, величину цього кута. Отже, кут АОБ дорівнює 53 градуси, а кут МОН?
Кут МОН дорівнює 136 градусів.
Дивись, Угу теж вирішив використати транспортир за призначенням. Як ти вважаєш, Угу правильно вимірює кути за допомогою транспортира?
Помилка Угу полягає в тому, що він неправильно приклав центр транспортира до вершини кута.
А зараз?
Угу неправильно приклав транспортир до сторони кута, і вона не проходить через початок відліку транспортира. А тепер Угу перевернув транспортир і не може прочитати цифри.
Здається, нарешті Угу зрозумів, як користуватися транспортиром.
До речі, навіщо Угу вимірювати кути?
Звичайно, тоді транспортирів ще не вигадали, але ці знання у ті часи зовсім не були б зайвими. Зокрема, під час будівництва такі вимірювання обов'язкові.
А таку печеру, як в Угу, побудувати можна?
А вже ж, очевидно, що рівні кути мають однакові градусні міри. Перевірити, чи рівними є кути, можна також способом накладання. Два кути називають рівними, якщо при накладанні вони суміщаються. Градусні міри рівних кутів є однаковими. Наприклад, виміряємо кут МОН.
Його градусна міра 136 градусів.
Виміряємо кут БОА.
Його градусна міра становить 53 градуси.
Оскільки 136 градусів більше за 53 градуси,
То і кут МОН більше за кут БОА.
отже, із двох нерівних кутів більшим будемо вважати той, градусна міра якого більша. При накладанні нерівні кути не суміщаються. Наприклад, із трьох кутів, зображених на рисунку,
Кут МОН найбільший.
Кут, градусна міра якого дорівнює 90 градусів, називають прямим і позначають ось так.
Рівняйсь, струнко, як солдат у строю.
Та не кричи так. Бачиш, знову Угу налякала.
А він, як вождь племені, завжди має бути насторожі.
Добре, слухай далі. Кут, градусна міра якого менша від 90 градусів, називають гострим.
Майже як наконечник списа Угу.
Кут, градусна міра якого більша за 90 градусів, але менша від 180, називають тупим. Ти запам'ятала види кутів?
А що тут запам'ятовувати? Прямий кут, гострий кут і тупий.
Поділимо ці кути за допомогою бісектриси.
Якої актриси?
Бісектриси! Бісектриса кута – це промінь, який виходить з вершини кута, проходить між його сторонами і ділить на два рівних кути.
Так би й казав. Отож перед нами
Перед нами кут АОБ, розгорнутий. Його градусна міра становить 180 градусів. З вершини О проведемо бісектрису ОМ. Оскільки 180 градусів поділити на 2 дорівнює 90 градусів, то кут АОМ дорівнює 90 градусів.
І кут БОМ теж дорівнює 90 градусів.
Отже, бісектриса розгорнутого кута ділить його на два прямих кути.
Молодець, юначе! Ви отримуєте свої 12 балів.
Подивись краще на Угу. Здається, він задоволений своїм малюнком. І найімовірніше, там намальована саме ти. Бачиш, як він тобі посміхається?
Напевно, варто забрати у нього транспортир. Намалює, а людям потім у майбутньому думай, ламай голову, що той дикун мав на увазі.